Сьогодні у програмі: Історія мужньої жінки Олени Фелипенко до Міжнародного дня інвалідів. Вперше за 100 років Ананьїв отримав офіційно зареєстровану символіку міста. Мінімальна заробітна плата в Україні у 2017 році становитиме 2300 гривень. Та чи реальні розрахунки? Кращих керівників Ананьївського району привітали з Днем місцевого самоврядування. Кожен новий день схожий на попередній. Все та ж кімната. Хочеться встати, але це вже давно неможливо. І лише єдиний син надихає жити далі. З такими думками кожного дня прокидається Олена Филипенко. Після народження дитини лікарі поставили страшний діагноз – розсіяний склероз. Хвороба порушує взаємозв'язок між мозком та іншими частинами тіла. Людина поступово втрачає можливість ходити і говорити. Останніх півроку Олені важко навіть сидіти.
А я не можу без маминої допомоги. Якщо мама мене донесе і посаде на стуло, то я буду. А так ні, я взагалі... Раніше я могла хоч по дому передвигатися, ну, там на виход я виїжджала. Даже літом я чуть-чуть ходила лучше, а це в августі папу потеряла і взагалі ноги відказали, і я взагалі не ходжу.
Щоб продовжувати боротись із своєю хворобою, Олені необхідно два рази на рік проходити лікування у спеціалізованому реабілітаційному центрі в Одесі. Але вона вже давно не може собі дозволити таку розкіш. Один курс лікування коштує мінімум 15 тисяч гривень.
2013-го я не їздю в Одесу, тому що у нас в Ананьєві не лічать. Мені сразу Піщанський сказав, що ми не лічимо цю болезнь, їдьте в область. Ну, а в Одесу я їхати не можу, тому що деньги не дозволяють. У мене ребенок, ребенку 10 лет. І я не можу собі дозволити викидати такі деньги на лічення, тому що, во-первых, їх треба мати. Якщо одна капельниця гормонів стоїть 1500 гривень, а в мене пенсія 1200. О чем может быть разговор?
Олена розповіла, що доводилось брати позику у банку на лікування, але пенсії не вистачає, щоб вчасно повертати гроші. Останній свій кредит вона виплачувала 3 роки. Перегляд телевізору – це єдине, що може дозволити собі жінка без сторонньої допомоги. Навіть старенький комп'ютер, хоч і знаходиться поряд, але для неї він недосяжний. Олена зізнається, що ноутбук або планшет дозволили б їй урізноманітніти свої будні, але дуже дорого коштують.
Телевізор в основному. Мой друг, потому що, я ж кажу, комп'ютера у мене как бы ноутбук, якщо б був, то я б могла б цілий день в ноутбуці сидіти. А до комп'ютера я не можу. Навіть якщо мама мене туди доставить, то я максимум полчаса можу висидіти. Ну, ви бачите, як я сидю, мене Я не можу сидіти довго.
Для інвалідів, які пересуваються на інвалідному візку, вулиці міста Ананьєва, лікарня, магазин абсолютно не пристосовані. Олена жаліється, що навіть у стоматологію вона потрапити не може, немає необхідного пандуса.
Як раніше я могла, мама мене до стоматології довозила на коляскі, а туди я помаленьку йшла з маминою допомогою, то зараз я этого сделать не можу. І <laughs> отак, приїжджав зять, зять мене на руках туди носив. А зараз його немає, тому що він в Одесі живе з сестрою. І все, я вже 3 місяці я не можу поїхати в больницю долічити зуб.
Майже цілодобово з жінкою знаходиться її мати Тетяна. Вона ж і оформлює всі необхідні документи на отримання соціальних пільг. Лише деякі законодавчі норми зовсім не враховують, що серед загального населення є люди, які не можуть пересуватися взагалі.
Буквально вчора я столкнулася з такою от проблемою, що в пенсіонну мені не хотіли дати, треба була в горсовет справка о том, що вона получає пенсію, в яких розмірах за останні 6 місяців. Раніше це було без проблем. Вчора я пішла, така проблема, що ми не маємо права давати. Вот это вона говорить, що навіть не маємо права мужу говорити, допустим, жене за мужа сведения. А я говорю: хорошо, во-первых, вона інвалід, вона у мене лежача, вона не ходить. На второй этаж, як ви собі представляєте, щоб я її привезла на второй этаж? Я ж її навіть не донесу на второй этаж, це во-вторых. А в-третьих, говорю, во-первых, ми цього не знали, раніше було без проблем. Ну, таке положення, мол, то нам за нас це строго наказують. Треба оформляти опікунство. Опікунство для того, щоб оформити, треба взяти нотаріуса домой. Це все не безплатно.
Гордістю сім'ї є 10-річний син Олени Богдан. Хлопець добре навчається та має вагомі досягнення серед самбістів.
У мене син займається самбо і їздять вони з тренером на соревнования. Їздили от 19 ноября в Одесу на соревнования, вон медалі його висять. І вони, ну, зарабатують не тільки ж для себе ці медалі, і похвалу для города, і все остальное. Просила, ну, мера, щоб посодействував на дорогу. Бо за дорогу платимо ми, ну, родители платять, і за соревнования теж родители платять.
Олена розповіла, що вагому підтримку вона отримує від голови громадської організації інвалідів Ананьївського району Романа Бондаренка. Саме він допоміг у свій час придбати велотренажер для реабілітації вдома. Не дивлячись на те, що Роман мешкає у селі Мала Боярка Ананьївського району, він підтримує постійний зв'язок з усіма своїми підопічними та постійно постачає їм гуманітарну допомогу.
Допомагаю інвалідам, тому що я сам інвалід першої групи дитинства по зору.
І, як кажуть, їжджу везде без, як кажуть, без посторонньої допомоги. І людям таким, як я, допомагаю гуманітарною допомогою різного гатунку, так скажемо, то різної, це, то хімія, то есть, гігієна, то одежа, то засоби реабілітації. Всім, чим можу, я допомагаю.
Сам же Роман сподівається, що у майбутньому суспільство і держава будуть більше уваги приділяти інвалідам. На його думку, люди з обмеженими можливостями потребують не лише матеріальної допомоги, а й простого спілкування. Вперше майже за 100 років Ананьїв отримав офіційно зареєстровану символіку. До теперішнього часу візитною карткою міста був герб, який виник ще за царських часів. Міський голова Павло Маковецький повідомив, що починаючи з 1917 року Ананьїв не мав офіційно затвердженої символіки, до якої входить не лише герб, а й прапор, штандарт міського голови та гімн.
Нарешті вже затвердили символіку міста Ананьєва. Процес буде дуже складний, але він дуже необхідний. Так, символіка – це є лице міста, і це лице ми повинні були обновити і показати людям, що воно таке є. Нарешті всі процедури ми пройшли складні, залишилась процедура доведення інформації до жителів міста і працювати з цією символікою. Це дуже така важлива історична подія.
Процес офіційного затвердження символіки міста розпочався у 2015 році. За цей час було переглянуто безліч варіантів гербу. Небайдужі ананьївці з натхненням працювали над його зображенням. Як розповів заступник міського голови Віталій Пенковський, запропоновані зразки гербу, прапору, штандарту міського голови довго проходили затвердження геральдичною комісією. А дана комісія характеризується своїми жорсткими вимогами.
Створення герба, воно потребувало знань в геральдики та в лексикології. І воно має певні требування для того, щоб його зробити. Ми попитались це зробити, зробили. Але коли ми представили ці рішення на обласну геральдичну колегію їхнім членам, вони попередньо продивились наші ці рішення і сказали, що їх потрібно доопрацювати. В зв'язку з цим нами була налажена співпраця з Джуном Володимиром Ніколаєвичем, член геральдичної колегії Одеської обласної ради, який нам допоміг в створенні герба, прапора, штандарта.
Таким чином, сьогоднішній малий герб міста Ананьєва являє собою щит у золотому обрамленні, наверху якого розташована корона. В центрі щита покояться три лелеки, кожна у своєму гнізді. Слова затвердженого гімну написані місцевим поетом Юрієм Тарабанчуком та покладені на музику Сергія Бондарчука.
6 грудня цього року Верховна Рада України ухвалила законопроект, згідно якого мінімальна заробітна плата з 1 січня 2017 року зростає у два рази. У свою чергу прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що мінімальна зарплата становитиме 3200 гривень, але у законопроекті така сума не передбачається.
Прийнятий законопроект 5130, за який останніх 2 дня говорять, який нібито підвищує мінімальну зарплату до 3200. Але якщо підняти сам законопроект, подивитись, в принципі, він не встановлює розмір мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата встановлюється законом про бюджет на відповідний бюджетний рік. Тобто після того, коли буде прийнятий бюджет на 2017 рік, на сьогоднішній він ще не прийнятий, буде визначений розмір мінімальної заробітної плати.
Прийнятий законопроект передбачає впровадження європейського підходу до визначення мінімальної зарплати. Посадові оклади тепер не вимірятимуться кількістю мінімальних зарплат.
Якщо раніше мінімальна заробітна плата – це була зарплата за просту некваліфіковану працю, тобто це мінімальна зарплата, від неї йшли всі нарахування і так далі, і так далі. То зараз мінімальна заробітна плата цим законом визначено, що це заробітна плата за повну місячну відпрацьовану норму робочого часу. Тобто, ну, наприклад, якщо людина пропрацювала місяць, норму місячного часу відпрацювала, якщо в неї заробітна плата, ну, наприклад, на сьогоднішній день там складає там 4 тисячі або 3 500, то, в принципі, цим законом прив'язка до мінімальної зарплати скасовується. Тобто, в принципі, вона, якщо її не будуть повишати посадові оклади, то в неї заробітна плата не змінюється.
Даним законом вводиться нове поняття – доплата до мінімальної заробітної плати. Наприклад, якщо людина відпрацювала місяць і її зарплата виявиться меншою, ніж прожитковий мінімум, то роботодавець зобов'язаний компенсувати різницю.
Раніше до мінімальної заробітної плати були прив'язані ряд податків, були адміністративні збори і таке інше, і так далі. Зараз цим законом ця вся прив'язка скасована, тобто зараз прив'язка йде до прожиткового мінімуму, який там буде в 2017 році, там по проекту, скільки там визначать, то також буде визначено який. Ось таким чином. Тобто цей закон він сам не встановлює мінімальну зарплату 3200. Вона буде визначена законом про державний бюджет.
Проект державного бюджету на 2017 рік поки що не ухвалено, тому і про розміри заробітної плати говорити ще зарано. День місцевого самоврядування відмітили працівники районної та міської ради, а також сільських і селищних правлінь Ананьївщини. Кращих керівників урочисто привітали грамотами, нагородами та подарунками. Серед нагороджених Павло Маковецький, який вже два скликання займає посаду голови міської ради міста Ананьєва.
Голова міської ради, саме слово голова.
Яка відповідає за все: за стан доріг, за стан водопроводу, за стан лікування дітей і настрій, все відповідає міський голова, така в нього робота. Сільський голова, міський голова – це люди, які знаходяться завжди на передньому краї, ближче до людей. Більше 80% міста вже засвічено, ночне освітлення, це дуже мені приємно, залишилось трошки ще попрацювати, ми повністю місто будемо. Ночний час, ви виходите на Одеську гору, дивіться, яке воно гарне. Це перше. І ми нарешті вирішили питання стабільної подачі води. Тобто і днем, і ночі вода стабільно йде, і люди довольні, і вже звикли до цього процесу. Я сподіваюся, що ми будемо підтримувати. Що дуже багато в нас питань для того, щоб навести порядок з водопроводною мережею. Є така тенденція, ми будемо робити.
Сьогодні День місцевого самоврядування набуває актуальності. Реформа децентралізації влади в Україні майже добігає свого завершення. Ананьївський район також готується до створення громади. Але керівники не спішать об'єднуватись, бо кажуть, не всі деталі ще вивчені.
Цей локомотив, скажімо, реформ, він вже тронувся з місця. Ми бачимо, як сьогодні працює Балтська громада, наші сусіди, які в них вже виконані плани соціально-економічного розвитку сіл. Громади – це нове, до них ми ще відносимося, скажімо, з вивченням даного питання, але вони будуть створюватися, тому що населення в селах стає менше, і сьогодні треба правильно розраховувати всі державні кошти.
Село Жеребкове, Точилова, Байтали та декілька інших поки що не хочуть входити до складу будь-яких громад. Але переговори з головами цих сіл ведуться, бо об'єднуватись доведеться у будь-якому випадку.